Ця картопелька настільки смачна, що чоловік навіть не дав мені її сфотографувати. А всі, хто її куштували, просили рецепт. А він, як завжди, дуже простий. Беремо один баклажан, розрізаю його на чотири частини і ріжу ось такими часточками. Якщо у вас картопля крупна, то часточки можна також робити більшими. Пересипаю в миску і додаю одну ложку картопляного крохмалю. Перемішую та розігріваю сковорідку. Наливаю олію та обсмажую до золотистої скоринки на великому вогні. Приблизно чотири-п'ять хвилин. За рахунок крохмалю баклажанчики всередині будуть дуже соковитими, а зовні будуть мати хрустку скоринку. Перевертаємо на другу сторону, також обсмажуємо до золотистого кольору. Висипаю в миску та обсмажую картоплю. Її я також буду нарізати часточками. Одразу підготую і цибулю, нарізаю її соломкою. На сковорідку наливаю олію, висипаю картоплю та смажу на великому вогні. Також до золотистої скоринки. Після цього додаю цибулю та смажу на середньому вогні до готовності картоплі. Залишилось нарізати зелень. З баклажанами, як на мене, дуже смакує петрушка, але ви можете додавати іншу зелень. Та обов'язково чесничок. Натираю на мілку тертку. Картопелька вже готова, тому додаємо до неї баклажани. Ще я вирішила додати пів чайної ложечки хмелі сунелі, додаю сіль та соєвий соус. Все гарно перемішуємо і при додаванні солі не забуваємо, що соєвий соус також має солоний смак. Я скуштувала і вирішила ще додати соєвого соусу. На максимальній потужності випаровую соус і все, можна подавати до столу. Коли я перший раз готувала цю картоплю, я й подумати не могла, що це так смачно. Тому готуйте по цьому рецепту та пишіть в коментарях, чи сподобалось вам.
Також діліться, що смачного готуєте з баклажанів.